Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від трьох до ста років. Казки, байки, легенди, історії від діда Гнатя. Сьогодні авторська байка Григорія Сковороди «Пси» із циклу «Байки харківські», розповідає дід Гнатя. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і слухаємо казку.
Григорій Сковорода. Пси. Байка. У селі у господаря жили два пси. Довелося якось повз ворота проїздити незнайомцеві. Один пес вискочив, погавкав, доки чоловік не зник з очей, і повернувся до двору. «Що ти з цього маєш?» – спитав другий. «Ну, у всякому разі, не так нудно», – відповів той. «Але ж не всі переїжджі, – сказав розумний, – такі, щоб їх мати за ворога нашого господаря. Коли б так, то я б і служби своєї не занедбав, гавкав, хоч іще з минулої ночі мене непокоїть пошкоджена вовчими зубами нога. Собакою бути річ непогана, а от даремне брехати на кожного – зле. Висновок сила. Розумний чоловік знає, що ганити, а дурний базікає без пуття.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Авторську байку Григорія Сковороди «Пси» із циклу «Байки харківські» розповідав дід Гнатя. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнатград, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Гнатя, Гнатград, художнє оформлення персонажів Гнатград. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.